Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Я рада вас вітати сьогодні на занятті з малювання нашого гуртка «Палітра». Малята, уявляєте, сьогодні зустрілися жовта фарба і червона. Вони грали, хто кого переграє. Червона втікала, а жовта доганяла. Червона сміється в маку, а жовта в кульбабі. Червона фарба пахне суницею, а жовта яблуком. Червона голосно кричить під час заходу сонця, а жовта шурхотить у піску. Уявляєте, добігли вони до вогню, стрибнула червона фарба в полум'я, а жовта за нею. Палахкотить вогонь жовтим світлом та грає своїм червоним язиком. І фарби перемішалися, що й впізнати себе не змогли. Дивляться на свій одяг і не червоний, і не жовтий. Народилася оранжева фарба. Який же характер оранжевої фарби? Фарба тепла, радісна, пахне морквою, гарбузом, дружить із лисицею, сонечком, квітами та метеликом. Для роботи нам сьогодні необхідна палітра, аркуш паперу або просто якась та тарілочка, фарби червона та жовта. Робимо зустріч червоної та жовтої фарби. Я набираю жовту фарбу на палітру та трішечки червоної. І ось у нас виходить ось така оранжева фарба. А зараз, малята, подивіться, я розфарбую аркуш паперу оранжевою фарбою, і ми побачимо друзів оранжевої фарби. Ось у нас, подивіться, що виходить.
Подивіться, що у нас вийшло. Морквиця, правильно, морква, вона дружить з оранжевою фарбою. Ще набираємо оранжеву фарбу. І дивимося, що у нас тут виходить. Побачили? Так, правильно, у нас вийшов ось такий гарбузик. Так, ось я промалювала увесь аркуш паперу оранжевою фарбою, і ми побачили друзів морквицю та гарбузик. Прохання до батьків. На аркуші паперу за допомогою свічки намалюйте малятам якийсь небудь візерунок. А діти, ви розфарбуйте аркуш оранжевою фарбою, і ви побачите друзів цієї фарби, які, яких намалювали вам батьки. Я гадаю, наше заняття вам сподобалось. Я чекаю на ваші роботи, хочу побачити друзів оранжевої фарби. Пока-пока!